Це та ж ділянка Байкового кладовища, про яку я вже знімала ролики, з приводу якої я зверталась до ка ем де а. Тоді, до речі, це мало позитивні наслідки, оскільки дійсно тут прибрали. Ну, але я вам скажу, що приблизно два тижні пройшло, і знову тут була купа сміття. На сьогодні от який вигляд мають знову поховання Селестина Верле і родини Марів. Тут навалено сміття, ну, тут гілки спочатку, але ж от я вам вже показувала. Щітка тут валяється, якісь пакування із продуктів. Нічого, коротше кажучи, не змінилося. Тенденція та ж, і коїться те, що коїлося. Сміття не менше, тільки більше, тому що я була кілька днів тому тут, проходила, було теж багато, але все ж менше тих пакунків. Ну, а тепер отак от. П'ятниця прийшла, тепер вже субота, от люди більше, мабуть, відходів продукують і все приносять сюди. Тому що вважають, що кладовище – це смітник. А що віднедавна тут ще з'явилося, то це ліжко. Поставили ліжко на кладовище. І так, так, от, власне, той смітник, пам'ятник Верле і е, ліжко, матрас. І та ж алейка, про яку я вам вже говорила, що вона якраз виводить до приватного сектора. Байкове кладовище. Як е, працювати треба психологам з тими людьми, я не знаю. Ні, ну як які психологи? Сказала сама таке, що можна самі посміятися. Ну, вже потрібно, щоб правоохоронні органи працювали з тими людьми в дуже жирних лапках, які вважають, що можна приносити відходи свої і скидати на місце пам'яті, оскверняти місце пам'яті таким способом.